Привіт усім! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Минув тиждень після того, як я намагалась врятувати свій чармер. Кому цікаво, ось тут буде посиланнячко на попереднє відео про нього. Зачистила шию, хоча відразу сказала, що шансів доволі таки мало. Замастила її кашкою фундазолу, пролила також фундазолом. Ось тут ще внизу видно, що корені зелені, тобто в них ще є волога. Але ось ці корінчики, які були ростучі, вони закрились. Ну і, власне, ви бачите, що шия продовжує далі жовтіти. Тобто стовбурова гниль, якою захворіла ця орхідея, пішла повністю по всьому стовбуру. І, як бачите, дійшла вже до самісінької верхівочки. Тобто все це вже згнило. І така орхідея, на превеликий жаль, йде в смітник, тому що тут вже нічого рятувати. Як то кажуть, для очищення совісті я зараз зріжу цю верхівку, подивимось, наскільки глибоко там проникла гниль, але це і так видно, що, бачите, вже все, геть все пожовкло. Пожовк ось оцей квітонос, другий наполовину, ось з цієї сторони добре видно, бачите, знизу це теж видно, як пішла хвороба. Залишати пеньок теж немає сенсу, тому що якщо гниль пішла вверх, то вона пішла і вниз в корені. Ну що, зрізаю, дивлюся. Оскільки шия вона доволі таки груба, то для цього потрібно взяти, ну, найкраще для цього взяти секатор, бо просто ножицями навряд чи зможете перекусити. Ось отак. Ну і дивіться, як то кажуть, що й потрібно було доказати. Ось, шия повністю гнила, бачите? Зрізаю ще вище. Так, обрізаємо це все. Воно нам не потрібно, зрізаємо ще вище шию. Дивіться, бачите? Гнилі тканини.
Тобто хорошої зеленої тканини тут вже немає. Ось бачите, тут уже навіть не суха, а така волога гниль пішла. Ну, ось тут ще трішечки живої тканини, але тут немає на чому рости, тому залишати, звісно, я це не буду, тому що це ось, бачите, вже середній листочок. Ну, ось отаке. Залишати сенсу немає, все рівно загине. І, власне, вниз також, як бачите, сірий гнилий пеньок. Ось чорне, жовте, коричневе, дивіться. Це все ознаки гнилі. Тому, на превеликий жаль, я стала жертвою хвороби стовбурової гнилі на моєму чармері. Ну, таке буває. Особливо спонукає до цього спека, яка нині стоїть за вікном. І плюс віялове відключення світла, коли неможливо включити кондиціонер, щоб повітря якось перемішувати в кімнаті. Тому ось оце і є наслідки, ну, ось цієї комплексної проблеми. Нічого страшного, я з цього не роблю трагедію. Ну, загинула та й загинула. Можливо, куплю собі з часом якусь іншу. Ну, я маю на увазі на заміну, інший чармер. Можливо, і ні. Орхідея, звісно, хороша, вона в мене пробула десь приблизно років 3, постійно квітла, подобалась. Ну, як то кажуть, будемо жити, будемо бачити. Зараз я намагаюся якомога менше щось купувати, в тому числі й орхідей, бо, на жаль, такий час, коли не знаю, що буде завтра. Отож, друзі, отакий от плачевний, на жаль, результат. Маємо те, що маємо. Якби лише ось такими проблемами наше життя було наповнене, то це було би, ну, доволі таки непогано. На жаль, у нас трапляються в житті значно гірші втрати. Все, це в смітник. А я на цьому з вами буду прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Нехай ось такі трагедії ніколи не трапляються у вашій орхідейній колекції. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили разом до перемоги. Всім до побачення!
Ну і щоб не закінчувати відео на зовсім сумній ноті, покажу вам ось оцю орхідейку, яку пересаджувала 2 місяці тому. Це бігліп а-ля Симфонія. Класична пересадочка була. Зараз отут внизу з'явиться прев'юшка, хто захоче, той перейде, подивиться. Ну і за 2 місяці що з нею сталося? Показую ближче. Дивіться, які жирні, гарні корінчики скрізь ростучі. Ось, ось, ось. І так по колу крутимо. Ось жирні корінчики. Активно пішла в ріст. Ось один, другий. Все дуже гарне, дуже потужне коріння. Листя тримаю підв'язаним, воно і до пересадки було великим, і не трималося. Ну, тобто звисало, як вуха спаніеля, доверху не стирчало, тому так воно і лишилося. Взагалі пружність вона не втратила у порівнянні з тим, якою була. Повторю, що воно і до пересадки не було таким вже надто вверх ціленаправленим. Ну, а ось корінець, дивіться, всередину пішов. Знайшов таку мілку діру, гад, і теж гарний, ростучий, спускається донизу. Отож, пересадочку вона прийняла дуже добре. Тут змішаний субстрат кора з кокочіпсами. Прекрасно себе почуває після пересадки. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю всім добра та миру. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги над ворогом. Всім до побачення!